Пане Ігор, охарактеризуйте, будь ласка, роботу російських ЗМІ під час висвітлення подій на нашому київському Євромайдані. І чи вважаєте ви, що вони працювали згідно з професійної етики журналістів?
Ну, я не моніторив всі російські ЗМІ, але найбільше обурювало українське суспільство і журналістів, зокрема, це, звичайно, заяви і все, що висвітлювалося на першому російському в інформаційній програмі Кисельова. Там, звичайно, були перегини, і ми пам'ятаємо, що Кисельов сам визнав, що, як він сказав, помилилися. Трішки перегинали палицю. Але, на мій погляд, не можна звинуватити російську журналістику, що вона не професійна. Вона професійна, просто вона працює в певному ідеологічному полі. <clears throat> Інша річ, що це ідеологічне поле штовхає російську журналістику більше бути менше, точніше, журналістикою, а більше бути піарниками, більше бути маніпуляторами. Тобто вони маніпулюють інформацією і, на мій погляд, найбільше це стосується принципів достовірності і балансу думок.
Тобто, і чи можете ви сказати, що вони працювали об'єктивно, висвітлюючи події на нашому Майдані?
Ну, об'єктивність, об'єктивності взагалі не існує. Тобто ми можемо говорити про те, що чи дотримувалися вони професійних стандартів журналістики. І в даному випадку я вже назвав: достовірність і баланс думок – це те, що найчастіше порушувалося. Береться якийсь факт, зіставляється з бажаною ідеологемою і видається як достовірність. А ми знаємо, що це не так.
Зрозуміло, дякую вам.